Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка шістдесят три шістдесят п'ять. Розпочнемо з вправи дерева успіху. Одягніть наше дерево. Оберіть відповідний листочок. Ті, хто обере зелені, будуть успішними на уроці. Ті, хто обере жовті – активними. Ті, хто обере червоні – старанними. Яке буде дерево успіху, залежить тільки від вас. Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про прикметник. Віртуально побуваємо у Іспанії. Для початку відкриваємо свої робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це буде велика маленька буква С, склади С, Д, С, Сі, Ис, С Б, С В і деякі слова аеропорт, держава, кілометр. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер, дітки, давайте прочитаємо словосполучення. Сонячний день, паперова коробка, ласкаве слово, дитячі іграшки. Поставте питання до виділених слів і запишіть за зразком. Подивіться зразок. Ранок який? Зимовий. Отже, поставте відео на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо. День який сонячний, коробка яка паперова, слово яке ласкаве, іграшки які дитячі. Пригадайте, яка частина мови відповідає на такі запитання: який, яка, яке, які. Перевірте, дітки, себе за правилом. Прикметник, так називається ця частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, веселий, щаслива, добре, красиві. Прикметники в реченні пов'язані з іменниками. Подивіться, будь ласка, на ці пазли. Складіть з них слово. Воно підкаже, якою країною віртуально подорожував гаджик. Ну що, здогадались? Правильно, дітки, тут слово «Іспанія» заховалося. Отже, запишіть це слово собі в зошит і побудуйте звукову схему.
Давайте перевіримо. Ось така звукова схема повинна була вийти. І – це голосний, С – твердий приголосний, П – твердий приголосний, А – голосний, Н – це м'який приголосний, тому що стоїть І. І – це голосний, буква Я буде мати два звуки, тому що стоїть після голосного Й, А – м'який приголосний і голосний. Молодці. Давайте роздивимося з вами інформацію про Іспанію. Офіційна назва країни – Іспанія. Столиця – Мадрид. Прапор і герб ви можете роздивитися уважно. Офіційна мова – іспанська, валюта – євро і кількість населення понад сорок шість мільйонів. Давайте прочитаємо з вами повідомлення Гаджика про Іспанію. Знайдіть цю країну на карті. Іспанія – південна європейська держава. Її повна офіційна назва – Королівство Іспанія. Главою держави є король. Мадрид – столиця Іспанії і найбільше місто країни. Це сучасний і гамірний мегаполіс. Іспанія дуже тепла, навіть жарка країна. У більшості регіонів літо сухе і спекотне, зима доволі тепла і волога. Давайте звернемося до словничка. Слово «мегаполіс» означає велике місто, у якому понад мільйон населення. Ваше завдання буде таке. Потрібно списати текст, уставивши пропущені букви. Потім знайти всі прикметники та підкреслити їх хвилястою лінією. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось таким чином ви повинні були списати текст, вставивши букви. І підкреслити ось такі прикметники. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. А тепер, дітки, давайте прочитаємо записаний нами текст без підкреслених прикметників. Іспанія – держава. Її назва – Королівство Іспанія. Главою держави є король. Мадрид – столиця Іспанії, місто країни. Це мегаполіс. Іспанія дуже навіть країна. У більшості регіонів літо, зима доволі. Зробіть, будь ласка, висновок, яку ж роль відіграють прикметники в мовленні? Правильно, дітки, прикметники, вони збагачують, прикрашають нашу мову, допомагають точніше висловити свою думку. Зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Знайдіть в тексті про Іспанію антоніми до поданих прикметників і запишіть їх парами. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Північна, південна, холодна, жарка, суха, волога. А тепер спишіть словосполучення, додавши пропущені закінчення. Потім підкресліть прикметники та позначте їх рід і число, користуючись поданим правилом. Давайте роздивимось правило. Прикметник завжди стоїть у тому роді й числі, що й іменник, із яким він пов'язаний. Наприклад, високий дуб. Подивіться, слово дуб – це іменник, він мій, тобто дуб – це чоловічий рід. Тому і слово високий, яке стоїть поряд з цим словом, буде мати чоловічий рід. Гарна жінка. Слово жінка, вона моя, має жіночий рід, тому і гарна буде мати жіночий рід. І так далі. А тепер, дітки, будь ласка, ставимо відео на паузу, списуємо словосполучення, вставивши пропущені закінчення, і визначаємо в прикметниках рід і число. А тепер давайте перевіримо. Іспанський король, іспанське свято, іспанська їжа, іспанські міста. Прикметники тут ось такі. Іспанський, іспанське, іспанська, іспанські. Давайте ж визначимо рід і число.
Перше словосполучення. Слово король, він мій, тому буде іспанський також чоловічий рід. Король один, значить іспанський буде теж однина. Іспанське свято. Свято воно моє, має середній рід, тому іспанське також середній рід. Свято одне, тому однина іспанське. Іспанська їжа. Їжа, вона моя, це буде жіночий рід, тому іспанська також буде жіночий рід і також однина. Іспанські міста. Слово міста – це множина. А ми знаємо, що в множині рід і число не визначається, тому в слові іспанські також ми не можемо визначити рід і число. Пишемо просто множина. Давайте прочитаємо текст. Корида – це традиційне іспанське видовище. Сміливий тореадор тримає в руці червоне полотнище, а назустріч йому вибігає грізний бик. Відбувається двобій, за яким спостерігає азартна публіка. Проте багато іспанців виступають за заборону кориди, оскільки це жорстока традиція. У деяких містах Іспанії вже заборонили це безжальне видовище. Дітки, слово корида – це найпоширеніша форма бою биків, традиційне іспанське видовище. Корида полягає у виконанні певної послідовності фігур матадора з биком, що зазвичай завершується смертю бика. Ваше завдання буде таке, дітки. Вам потрібно виписати з цього тексту прикметники разом з іменниками, з якими вони пов'язані. Позначити над кожним його рід. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі прикметники разом з іменниками ви повинні були виписати. Знайдемо тут прикметники і позначимо рід. Традиційне – це середній рід, іспанське – середній рід. Чому? Тому що іменник видовище, з яким пов'язані прикметники, має середній рід. Далі. Сміливий чоловічий рід, червоний середній рід, грізний чоловічий рід, азартна жіночий, жорстока жіночий, безжальне середній рід. Давайте прочитаємо імена іспанських друзів Гачика. Дієго, Кармен. Визначте, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці.
Правильно, діти, Дієго – це ім'я хлопчика, Кармен – це ім'я дівчинки. Гаджик вивчив кілька іспанських вічливих слів. Давайте прочитаємо, як вони звучать і що вони означають. Hola – це привіт. Cómo estás? Як справи? Muy bien, gracias. Добре, дякую. Adiós – до побачення. Скажіть, чи схожі іспанська і українська мови? Правильно, дітки, вони зовсім різні. Домашнє завдання. Виконайте вправу одинадцять на сторінці шістдесят п'ять. Вам потрібно прочитати повідомлення Гаджика про звичку іспанців. Сказати, як ви до неї ставитеся. Далі виписати прикметники з іменниками, з якими вони пов'язані, та позначити закінчення прикметників і його рід. Вправа мікрофон. Скажіть, про яку частину мови ми сьогодні пригадували? Що вона означає? На які питання відповідає? З якою частиною мови пов'язаний прикметник? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!